Вітаю вас! Сьогодні я відповідаю на питання, чому навесні у дітей погіршується зір. дев'яносто шестеро дітей було нами обстежено, з них сімдесят наші на постійному е, огляді у наших офтальмологів знаходяться. І за статистикою ми відмітили майже у кожній другої дитини погіршення якості зору. Це виражається в тому, що у дітей сльозотеча, або почервоніння очей, або порушення акомодації. Це все зайве навантаження на зорову систему в темний період, в зимовий період, коли діти менше граються на вулиці, бо погана погода, коли ми використовуємо штучне освітлення, тому що ми вдень, коли мали би гуляти, ми знаходимося в приміщенні в школі, а ввечері виходимо на вулицю, але ж все одно темно, діти менше граються у м'яч, там, де вдаль, вблизь перелаштовується наша система акомодації. Ну і звісно, що з вітрами, з поганим якостю, з поганою якістю повітря, яке насичене пилом та пилком від цвітіння рослин, додається ще й алергізація. Тобто ми маємо зрозуміти, що є три фактори, які, ну, може, у кого більше, у кого менше, але основні три фактори – це те, що навантаження зорове дуже велике, другий фактор – це погане повітря, вітряна погода з пилком і пилом, яким насичене повітря, погана якість повітря, і це потрібно захищати очки. І третій, третій дуже важливий фактор, якщо ваша дитина має якусь алергію на будь-що, і тут ви побачили, що очі сльозяться або почервоніння очей, то потрібно використовувати так само захисні капельки, крапельки, за якими ви можете звернутися до офтальмологів в клініки або в оптики. В оптиках дуже великий асортимент захисних крапельок, які ми використовуємо як для контактних лінз, так і зволоження, для зволоження рогівочки. Потрібно захищати свої очки. Обов'язково звертайтеся, не соромтеся і не бійтеся оптик. В оптиках зараз працюють дуже фахові медсестри і оптометристи, і лікарі. Якщо ви побачите, зайдіть, проконтролюйте якість зору вашої дитини. Нехай оптометрист подивиться, як дитина бачить вдаль, вблизь. Якщо ви побачили амбліопію, це порушення правого або лівого, одне око бачить краще, друге гірше, навантаження несе очко, яке поки краще бачить, а погіршується зір у тому окові, яке не, не досягає стовідсоткового зору. Тому звертайтесь і бережіть себе, для цього є фізіопроцедури, є фахівці, ми вам допоможемо.